Би говорити на таку тему для людини, що для нас є самий головний день в цьому житті. От ми проживаємо багато днів. Чи все, що ми проживаємо, для нас головне? Да, у нас у багатьох є сім'ї, є жінки, дружини, дітки, інші якісь знайомі. І ми, знаєте, дуже в цьому житті можемо дорожити знайомствами. Якщо, наприклад, людина важлива там в мерії, да, то ми якби, ну, можемо сказати, було б корисно мати таке знайомство. Ну, пригодиться, так? От. Або там ще якісь знайомства, які ми, наприклад, там, якщо це Україна, там в поліції, да, там, що можуть десь допомогти, ми теж думаємо, гарне знайомство. І так далі. І людина якби цими знайомствами, вона шукає деколи. Але є саме велике знайомство для людини, для нас, тобто, яке є саме найголовне в цьому світі. І це познайомитися з Богом. Познайомитися з Ісусом. Чому? Тому що це знайомство, воно буде на нас так впливати, що від нього залежить наша вічність. Від інших знайомств наша вічність не залежить. То все дуже таке, знаєте, бистро пройде. Але знайомство з Ісусом Христом в нашому житті принесе нам саме найголовне – це життя і перебування з Богом. І якщо ми цього не зробимо, друзі, той, хто ще цього не зробив, він не то, що багато втрачає, ні, він втрачає все. Абсолютно все. Нема сенсу жити на цій землі, якщо ти не познайомився з Ісусом. Нема сенсу чогось добиватися на цій землі, якщо Ісус не твій Господь. І от ми співали пісню, да, «Господь пастир мій», да, наш пастир. Хто може це сказати? Це може сказати та людина, кому дійсно Ісус є пастир, кому дійсно Бог є мій Бог, наш Бог. Якщо для когось ще він не твій Бог, не твій Спаситель, ти марно живеш на цьому житті. Тому що ми в цей світ приходимо, ми знаємо, від батька і матері без нічого. Ми народжуємось, да, дитинка народжується, дивиться, що в неї є. Влада, гроші, що в неї є. Нічого нема. Ми так приходимо в цей світ без нічого, але коли ми підемо з цього світу, єдине, що ми можемо з собою взяти, це добрі справи і праведність наша. Про це каже книга Об'явлення, що людина йде, а діла його вслід за нею йдуть. Тобто те, що ми возьмемо з собою, це наші або добрі справи, або злі. І настане час, коли на вісах це буде зважуватися.
І тому знайомство з Христом – це найголовніше. Це той день, який може змінити нас назавжди. Це те знайомство, яке назавжди нас укріпить. Це те знайомство, коли наше ім'я буде записане там на небі у Бога в книзі життя. А ми пам'ятаємо, що коли буде суд Божий, то будуть відкриті книги, і чийого ім'я там не буде, ті підуть по іншу сторону, ті підуть в іншу реальність. Для тих буде не така радісна зустріч з Богом. І тому багато людей, які не примирилися з Богом, вони мають великий страх перед смертю. Тому що для віруючої людини смерть – це лише ті двері до вічності, до Бога, до Спасителя, до втіхи, там, де не буде горя, де не буде біди, да, де буде Господь замість сонця, де не буде хвороб, смерті, де не буде тих страждань, які ми тут переживаємо. Це вічність, це царство самого нашого Бога. Але якщо ми не познайомимося, і не просто не познайомимося, друзі, якщо ми не будемо шукати стосунків із Богом, цих тісних стосунків, знаєте, то як ми можемо надіятись на те, що якщо Бог нам тут був не потрібен в цьому житті, то ми йому станемо потрібні в тому житті. Знаєте, кожен з нас має зробити цей вибір і задати собі питання, знаєте, не просто те, що я ходжу в церкву, всі ми ходимо в церкву, але задати собі таке питання, чи я маю стосунки з Богом? Чи я шукаю його кожного дня? Не обов'язково шукати, знаєте, цілий день там в Слові Божому, але в молитвах, в спілкуванні. Можна це про себе робити, можна славити в піснях своїх, але шукати. Знаєте, коли душа шукає Бога, вона завжди його потребує, тому що душа насправді наша, вона нещасна. І Господь казав, що блаженні ті люди, які постійно потребують, от душа, яка потребує його постійно, вона, от їй не хватає. От чи вистачає нашій душі Бога, друзі мої? Кожного дня ми його шукаємо. Чому? Тому що щось душу нашу може гнітити, проблеми якісь можуть бути в нас, негаразди якісь. І тому душа, вона бачить, що в цьому світі без Бога, ну, чогось не хватає. Я б сказав, найголовнішого не хватає. Не хватає Бога, який є всякої надії і втіхи. От якого Бога не хватає душі. І тут є місце у нас, яке предназначене лише для Христа, лише для Бога. Бог, коли творив людину, Він це місце спеціально створив і сказав: я хочу з тобою жити, я хочу з тобою перебувати, я хочу з тобою мати це спілкування, я тебе хочу тримати за руку, тебе хочу вести, я в кожній ситуації твого життя хочу бути разом із тобою, і я тебе до царства свого хочу довести. А з самого початку ми і були в царстві Його, в раю, коли Бог створив цю людину і мала людина це спілкування. І тому те місце не може замінити ніхто. Багато є замінників, які люди туди питаються якось пространство з величиною в вічність питаються замінити чимось таким людським. Але там пространство величиною з вічність, тому що Бог вічний, лише Він може заповнити те пространство, яке Він створив у людині, ту духовну сферу, де Він промовляє до серця нашого. І тому хотілося б зачитати з вами зараз книгу Второзаконія, да, якщо російською, 30, давайте російською, 30 глава з 19 і 20 стих. «Я заклинаю сьогодні за свідків небо і землю. Я поклав перед очами життя перед вами життя і смерть, благословення і прокляття. Тож обери життя, щоб жити тобі і твоїм нащадкам. У любові до Господа свого Бога, слухаючись Його голосу і прихиляючись до Нього, адже у цьому твоє життя і довгота твоїх днів, аби ти мешкав на землі, про яку Господь присягався, що дасть твоїм батькам Авраамові, Ісаакові та Якову». Дивіться, трошки вище, коли ми читаємо цю книгу, ми бачимо, що Бог звертається до свого народу і пропонує їм те, що якщо ви будете зі мною, то я буду з вами. Я вас буду благословляти, берегти, будуть перед вами десятки тисяч від одного тікати, земля буде родити, ви будете на землі своїй розвиватися, і все у вас буде добре. А якщо ви не будете цього робити, то все буде навпаки. Можемо перечитати, це 18 розділ про це говорить. І от тут Господь говорить нам такі слова народу своєму, Він говорить, що я закликаю сьогодні за свідків небо і землю. Дивіться, Бог ставив у свідки небо і землю, коли звертається до свого народу, і сьогодні Він також звертається до кожного з нас, друзі. До кожного з нас. І Він говорить, що я поклав перед вами життя і смерть, благословення і прокляття. Тобто Бог показує, що Він, будучи Богом любові, але і Богом справедливим, Він пропонує кожному з нас життя і благословення, або смерть і прокляття. І сьогодні питання до кожного з нас, що виберемо ми? Куди ми покладемо свій вибір? На що ми звернемо увагу на нашій дорозі? За ким ми підемо? За временем, яке сьогодні є, а завтра його немає? Або за вічним, яке було, є і завжди буде? І тому Господь говорить далі, що тож обери життя, щоб жити тобі і твоїм нащадкам. Попросив би вас підняти руки, хто хоче, щоб його нащадки жили.
А хто не хоче? Нема таких, да? Тому Бог сьогодні пропонує кожному, кожній родині, кожній душі, говорячи, каже, обери життя, щоб жив ти та нащадки твої. Навіть не просто ти жив. Може хтось скаже, я не хочу жити, це твоє діло. Але Господь каже, щоб жив ти та твої нащадки, обери життя. Це дуже важливо почути, друзі мої. Це заклик самого Бога до кожної людини, не просто до свого народу, бо Він створив кожну людину. І тому Він говорить про те, обери життя. Бо в тебе є два шляхи. Вибір є такий двосторонній. Ти можеш обрати смерть. Але коли ти обереш смерть, не буде ні тебе, ні твоїх нащадків. Ніхто не буде жити на цій землі. В твою домівку прийдуть інші. Те, про що ти дбав, захватять інші. І не буде ніякого благословіння в твоєму житті, якщо ти вибереш смерть. І далі він говорить, у любові до Господа, тобто шлях вибери у любові до Господа свого Бога, слухаючись Його голосу і прихиляючись до Нього. Тобто, дивіться, коли ми обираємо Бога, дуже важливо пам'ятати, що це не просто сказати, Господи, мене прости, і все. І далі ходити в церкву все життя і говорити, ну я ж покаявся. Цього, напевно, достатньо. Але Господь каже, що коли ми Його обираємо, ми маємо в нашому виборі постійно за Ним йти, постійно шукати волі Його, постійно Його слухати, любити Його. Адже у цьому твоє життя і довгота днів твоїх. Ви бачите, про що говорить Господь? Хочеш довго жити? Слухай Господа, люби Його. І ми знаємо, що і перша заповідь також так звучить. Щоб ми навчилися любити Бога. Тому саме перше, що почати треба нам, людям, це знайти Бога в своєму житті. Зробити єдиний, друзі, єдиний правильний вибір. Ми кожен день багато робимо. Але головний самий в житті єдиний вибір – це призвати Бога в своє життя, це познайомитись з Ним, це підкоритися під Його владу, це шукати Його слави, шукати ім'я. Це не просто, це дуже тяжко. Ми всі люди далеко, далеко несовершенні. Ми согрішаємо щодня. Але коли ми нахиляємось до Нього, то Бог нас буде змінювати щодня. Щодня ми будемо втрачати те грязне, те вонюче, те негоже, що в житті нашому, і те місце буде заповнювати святе Боже, що Господь буде наділяти нам.
Тому буде тоді і боротьба із нашими страстями, які є в нас. Знаєте, що слово страсть значить? Страдання. Це те, що чинить нам оці страждання душі нашої. Коли ми щось робимо гірке один до одного, я не думаю, що нам приносить це задоволення. Ми дуже в серці своєму, якби печаль приходить, да, коли ми ображаємо десь один одного, коли ми робимо щось таке недостойне. І серце наше, воно не радіє від цього. Але Бог дає сили для того, щоб перемогти цю страсть, яка приносить нам страждання. І цей процес називається процес освяти. Не може бути освяти, якщо ми не почнемо цей шлях. Якщо ми не приєднаємося до святого, ми не зможемо освятитися. Ми не зможемо отримати цю допомогу, якщо ми не будемо постійно на спілкуванні із нашим Богом і просити в нього про це. І тому саме перше, що треба зробити, це знайти, зробити правильний вибір у нашому житті. У Ісаї 55:7, у кого є можливість, давайте відкриємо. Ісаї 55 розділ, 7 вірш. Господь промовляє так: «Нехай нечестивий залишить свою дорогу, а злочинець свої задуми, і нехай навернуться до Господа, аби він змилувався над ними, до нашого Бога, бо він щедрий на прощення». Друге, що ми маємо пам'ятати, це те, що Бог милостивий. І Він дуже любить милостю свою являти і прощати. І Давид свого часу казав, що блаженна та людина, кому прощені всі гріхи. Щаслива та людина, кому Бог простив його гріх. Уявляєте, все життя жити з думкою, що ти щось зробив, а ми робимо багато чого, і жити з тією думкою, що я предстану перед Творцем, своїм суддією, і він з мене буде за це питати. Скаже: дай відповідь, заплати за своє діло. Страшно так жити. І багато людей, які живуть без Бога, їх це дійсно і чекає. Але коли ми приходимо до Творця, Він говорить: я Бог чоловіколюбивий на російській і многомилостивий. Тобто я Бог, який любить тебе. Я Бог, який бажає тебе простити, який бажає явити до тебе своє милосердя. Навернись до мене. І в Ісаї сказано: нехай нечестивий залишить шляхи свої. Тобто, якщо ми ще стоїмо на цій дорозі нечестя, безбожжя, коли ще наш егоїзм керує нашим життям, і ми ще не прийняли правильний вибір, чи хочемо ми познайомитись з Богом, чи ні, знайте, що Бог буде з вас питати. Питати за кожне слово, яке кожен з нас говорить, і за кожне діло, яке ми зробили. Якщо ми не просимо у Бога прощення, якщо ми не омиємося в Його святій крові, яка омиває усякий гріх, який би ми не робили, то нас чекає, знаєте, така не дуже гарна вічність. І от Господь говорить так, що залиш ці шляхи, шляхи нечестя, і я тебе прощу, і я тебе помилую. Про це дуже важливо пам'ятати, друзі, тому що у нас, по суті, і вибір не такий уже великий. Господь свого часу казав Ісус, коли був на цій землі, Він казав, дві дороги є. Дорога широка, яка веде у погибіль, і багато хто нею йде. Якщо ви без Бога, ви йдете тим шляхом. Але це той шлях до погибелі. І вузький шлях, Господь каже, тернистий, вузький, тернистий, невдобний. Там ти не можеш розгулятися, ти не можеш там робити те, що ти хочеш. Там є закон Бога, там є заповідь Бога, яка вказує, як треба йти. Там є знаки кругом біля цієї дороги, які вказують твій напрямок, де ти маєш не перевищувати швидкість, де ти маєш йти так, як Бог це задумав. Це не простий такий шлях, але це шлях до царства Його. Ви знаєте, чомусь Бог не сказав, як би ти не жив, що б ти не робив, чи ходиш ти в церкву, чи не ходиш, чи шукаєш ти мене, чи ні, ну ти покаявся, все, ти вже у спасінні, ти вже на вузькому шляху. Ні. Господь сказав, що на цей шлях треба стати, і свого часу Господь Ісус сказав, що візьми свій крест і йди за мною. Ми маємо щось взяти, друзі, ми маємо від чогось відмовитись в цьому житті, щось взяти на себе для того, щоб піти за Христом. Ми маємо чимось жертвувати. Ми маємо, щоб Бог був для нас перш за все. Не моя сім'я, не мої діти, не робота, не фінанси, не ще щось. Але перш за все Бог. Це такий вибір, який має зробити кожна людина. І цей вибір нам принесе благословення. Якщо ми подивимося у книгу Івана 5:24, зачитаємо, то Ісус говорив: «Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов від смерті до життя». Господь дає таку, не то що пораду, але говорить таке ствердження, що якщо ти хочеш бути зі мною у царстві моєму, тобто царство належить Богу. Інколи люди говорять, коли людина помирає, царство йому Боже. Гарне побажання. Але це побажання лише і все. Там керує Бог. Хто буде там, тому що сказано, ніщо нечисте туди зайти не може. І Бог святий, який перебуває в тому царстві, лише святих, освячених, омитих кров'ю своєю, туди і введе. І от Господь говорить так, що істинно, двічі повторює, Хто слухає моє слово і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя. Для того, щоб отримати від Бога цей подарунок, а це дійсно подарунок. От якщо я задам питання, хто з вас хоче жити вічно? Я думаю, кожен підніме руку і скаже, так, я хочу жити вічно. Ніхто не хоче, знаєте, піти в небуття. Так, життя закінчилось, щез, або ще й страшні муки, як Господь говорить. Всі хочуть жити. І Господь каже, що єдиний до цього шлях – це я. Це віра в мене. Він каже, хто буде слухати моє слово і вірити у того, хто послав мене. Для того, щоб нам познайомитись поближче з Христом, нам треба бути в Його Слові перебувати і вірити в того, хто послав Господа Ісуса Христа. В єдиного премудрого Бога, Спасителя, суддю живих і мертвих. Цьому треба Богу довірити своє життя. Слово «вірити» ми всі знаємо, да, може більшість знає, що це глагол «вірити», тобто щось робити. Це не просто віра, знаєте, на інтелектуальному такому рівні. Це просто знання, якщо це так. От біси, їм не треба навіть доказувати, що Бог є. Вони його бачили, вони відсотків на 100 та й на 1000 впевнені, що він є. Але вони не чинять волі Його. Вони не виконують те, що треба було. Вони колись полишили Його, полишили небо, полишили Його славу. І діла їхні не такі, як би Бог бажав. І ото віра бісовська. Тобто просто знати, що Бог є, то не віра. Віра – це коли ми довіряємо Йому кожен день наше єство, наше життя, наш вибір, наші проблеми, наші радості. Коли ми спілкуємося і дякуємо Богові за все, що Він творить у нашому житті. І тому Господь Ісус говорить, хто буде слухати Слово Моє і вірити в того, хто мене послав, буде мати життя вічне і перейде від смерті до життя. Це дуже важливо пам'ятати. Я знаю, у нас багато молоді в церкві, я вчора бачив, як зайшов, тут я не всіх бачу, ну там не знаю, скільки було, чоловік 30-40, я не рахував, але багато було. Думаю, слава Богу, скільки молоді. І дуже б хотілося, щоб, знаєте, щоб молодь чула, що треба зробити цей правильний вибір. Тому що чим раніше людина почне з Богом жити, тим менше вона і збіжить проблем у житті. Ви знаєте, якщо б, ну я чув багато свідоцтв від людей вже такого старшого віку, які прийшли до Бога 50-60 років, і вони говорять, єдине, за що я жалкую, що я не познайомився з Богом раніше.
Чому? Тому що дуже багато нарубав дров. Дуже багато нарубав дров в житті своєму. А є такі помилки, які виправити неможливо. Є те, що ми можемо виправити, а є те, що не можемо виправити. Наприклад, якщо народилась дитинка в когось без брака, там непонятно як те, чи можемо ми це якось виправити? Ні. Або людина вгробила все своє здоров'я через наркоманію, через алкоголь, там все-все, і прийшла вже на старість до Бога, але весь організм розбитий. Чи можна це якось виправити? Є те, що не можемо ми виправити. Тому хай Господь промовляє сьогодні до сердець кожного з молоді в першу чергу про те, що чим раніше ви покличете Спасителя у ваше серце, тим краще вам буде вже сьогодні. Вже сьогодні. Тим більше ви зробите і для Бога, і менше для диявола. І більше ви собі зробите користі для свого здоров'я і свого організму. Тому правильний вибір. І чим раніше ви зробите, тим буде краще. Господь свого часу казав про себе, що я єсть путь, істина та життя, і ніхто не приходить до Христа, як тільки через мене. Ви знаєте, католицький папа зробив таку заяву недавно, що не лише в християнстві можна знайти Бога, але можна і через інші віри, і через буддізм, він там назвав декілька їх. Це говорить про те, що він уже давним-давно відрікся від Творця. Тому що Христос каже, я єдиний шлях до Батька, іншого нема. В других релігіях ми не можемо знайти спасіння і не можемо знайти Бога. Якщо ми будемо без Ісуса Христа намагатися спастись, це неможливо. Тому що хто помер за гріхи наші? Будда чи Христос? Христос. Хто може очистити нас кров'ю своєю? Мухаммед чи Христос? Христос. Хто заради нас постраждав, помер і воскрес для виправдання нашого? Інші послідовники чи Христос? Христос. Тому немає ніякого іншого шляху. Ніколи цьому не вірте. І нехай навіть ці думки в серце ваше ніколи не западають, що ще є якісь шляхи, через які можна прийти до Бога. Лише через Бога. І Він сам це сказав, Господь Ісус. Я єсть цей шлях. Я лише істина і життя. І ніхто не може перейти до Батька, як тільки через мене. Хай допоможе Господь пам'ятати Слово Боже для того, щоб зробити оцей правильний вибір у своєму житті. Єдиний, ще раз хочу наголошити, це те єдине, що ви маєте зробити в своєму житті, якщо ви його ще не зробили. Чому? Тому що у 25 розділі Євангелія від Матфія, зараз даже скажу вірші, З 31 по 46 вірш, я не буду його все читати, ви можете самі відкрити, почитати, спомнити. Це буде той час, коли Господь прийде на землю із тисячами, тьмами ангелів своїх судити. Я хочу, щоб ми це пам'ятали. Суд Божий буде. Обов'язково. І це буде справедливий суд. Там не пройдуть гроші, там не пройдуть якісь зв'язки. Ніхто нам не станеться і не скаже, ось я можу за цю людину поручитися, відпустіть, помилуйте. Це буде справедливий суд, де Бог поставить овець, відділить від козлів, написано по одну сторону і по іншу, і буде потім питати людину. Скаже, що ти для мене робив? Як ти мені служив? Чи любив ти мене? Чи навернувся ти до мене, чи шукав ти лиця мого? Чи приніс ти мені плід, добрий плід, який я чекав від тебе? І він там наводить такі приклади, що в лікарні я був, одним скаже, ви до мене прийшли, потребував допомоги, допомогли. І він каже, війдіть у царство батька мого благословенні. А іншим скаже, я потребував цього, і вас я там не бачив. Ви не прийшли до мене, ви не проявили до мене цього милосердя. Знаєте, як Господь говорить у своєму слові, в Старому Заповіті, якби ви знали, що значить милості хочу, а не жертви. Сьогодні багато хто з нас може жертвувати, да? Часом, коштами. Наприклад, не тяжко прийти в церкву, там, дати коштів і сказати, все, Бог, я перед тобою, так сказати, нічого тобі не должен. Ну я ж пожертвував, послужив, все, благослови тепер мене, зроби свою роботу і так далі. Але набагато тяжче, знаєте, пожертвувати своє життя для Христа. Тобто бути там, де не хочеться, робити те, що не кожен день робиш, що не дуже, можливо, і хочеться це робити. Мати підтримку один одного, підтримати людину, допомогти і так далі. Знаєте, от Господь каже, якщо ви цього всього не робите, то я вас не буду знати. На цьому суді він скаже, уйдіть в той огонь, який приготовлений дияволу і янголам його. Ви отут можете в Матфія 25 розділі все це прочитати, все це побачити. Тобто те місце, яке було призначене не для людей. Бог наскільки любить людину, що він не готував людину для пекла. Написано, він хоче, щоб всі покаялись, щоб всі прийшли в славу Його, щоб всі отримали це спасіння, і Христос за всіх помер. І пекло це для диявола було, тому що він противостав проти Бога. І ангели, одна треть, яка пішла за ним. Але людина, яка робить свідомий вибір, свідомий, друзі. Сьогодні багато людей, вони говорять, мені Бог не потрібен.
Його немає. І живуть так, як їм хочеться, як їм подобається. І вони роблять вибір, я навіть, знаєте, багатьох споминаю, коли спілкувався, говорять, а я хочу бути в пеклі. І вони жартують, кажуть, я буду там дрова носити, підкидати, ще там щось. Вони жартують, вони не розуміють тієї реальності, яка дійсно буде їх чекати. І оцей свідомий вибір, знаєте, от ми знаємо, в Слові Божому є таке, що хула на Духа Святого, да? Гріх, який не проститься. Я бачу, що гріх, який не проститься для людини, це коли людина не вірить у Бога. Це той гріх, який Бог не може простити, невіру. Тому що якщо людина не вірить у Бога, вона до нього не звернеться за допомогою. Вона не зможе прийняти цю святу кров Його, омитися, отримати це прощення. І вона не зможе отримати от це прощення від Бога. Тому невіра – самий страшний гріх. Коли наша невіра стоїть попереду, і не тому, що людина не розуміє, вона робить цей вибір, свідомо робить вибір. Говорить, мені краще жити тут, мені краще жити так. Моя оця грязна рубашка ближче до тіла, я в ній хочу знаходитися. І це страшний вибір. Тому хай Господь допоможе сьогодні кожному з тих, хто ще не зробив цей вибір, вийти сюди, призвати ім'я Господнє в своє життя, попросити в нього прощення, прийняти цю жертву заради тебе, яка була на кресті. І Господь, який є Бог милостивий, який любить дарити цю милість кожному, Він її обов'язково дасть і тобі. І Він тебе приєднає до себе, Він твоє ім'я запише в свою книгу, і коли настане час суда, Він скаже: «Увійди, благословений у дім батька мого». Хай Богу нашому буде й слава, честь і хвала Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.